Один шанс зі ста. У шістнадцять років Максим Лиман потрапив під перехресний вогонь у центрі Авдіївки. І вже другий рік поспіль живе із кулею в голові. Дістати її лікарі не змогли, але повернули юнака до життя. Як врятували, розкаже Юлія Міншакірова.
Здесь видно пуля, она вошла в висок, в височную часть головы, прошла по всей голове, остановилась в затылке.
Тетяна показує рентгенівські знімки її сина. Чотири грами свинцю у голову – це смерть. Та не у випадку Максима.
Обычно в девяноста девяти процентах случаев такие ранения заканчиваются смертью. Максиму повезло.
Врачи еле успели спасти меня.
Хлопець погано пам'ятає той роковий день дві тисячі чотирнадцятого. Вони з батьком у машині їдуть вулицями Авдіївки. У центрі міста потрапляють під перехресний вогонь. Пізніше з'ясується, випадкова куля пробила машину у двох місцях і зрикошетила в голову Максима.
Врачи сказали, он через час умрет, едьте домой. Мы сказали, давайте мы отвезем его в Донецк, его нельзя трогать, в голове сейчас у него там кисель.
Усю ніч Тетяна молилася за сина. Вранці він прийшов до тями. Сім'я вирішила прориватися до донецьких нейрохірургів.
Шел бой, не пропускали. На следующий день привезли. И они сказали, ну, почему так поздно?
Максима врятували, але кулю лікарі чіпати не стали занадто глибоко. У перші дні хлопець не впізнавав навіть батьків.
Я ходить не мог нормально, я равновесие не, не мог держать.
Поступово до юнака повернулася пам'ять, але усьому довелося вчитися наново. Сім'я переїхала із Авдіївки до шахтарського селища поблизу Димитрова. Переселенцям надали притулок небайдужі люди.
Наша кошка приехала с Авдеевки, тоже пострадала. Лапки у нее нету, хвостик оторвала. Живет она с нами.
За півроку після поранення Максиму знадобилася нова операція. Щоб захистити мозок, потрібно встановити титанову пластину.
Операция двадцать тысяч.
Мне было за квартиру заплатить нечем.
На прохання про допомогу відгукнувся штаб Ріната Ахметова. Там узяли на себе усі витрати з лікування та відновлення хлопця. У Дніпропетровську Максиму встановили пластину, а зараз він готується поїхати до санаторію, як один із учасників програми гуманітарного штабу з реабілітації поранених дітей. У базі їх сто шістдесят троє.
Спасибо большое Ринату Леонидовичу, что у него такое доброе сердце, что он думает о людях.
Вдома Максим увесь час щось лагодить
Мышка нерабочая, надо ее сделать.
і вдосконалює.
Электровелосипед сделан своими руками.
Через поранення навчання у технікумі довелося покинути, поки хлопець опановує професію продавця у місцевому ліцеї. Максим не втрачає надії вступити до інституту. Він упевнений у своєму майбутньому, і чотири грами свинцю у голові не перешкода. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, События, канал Україна.